Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухро містичних історій. Той, що обманює смерть. Іван Дурський. Частина перша. Розділ четвертий. Церква на вулиці Чорновола мала специфічне розташування. Зліва від неї, на іншій стороні вулиці, був університет. Справа, в кількох метрах позаду, пологовий будинок. Ніколи не міг стримати язик за зубами, щоб не похвалити відвідувачів церкви. Одні хрестять дітей, інші моляться, щоб нормально здати сесію. Час їм виставляти розцінки, як це зробила відьма Наталка. Закрити заліки та екзамени на сесії – п'ятсот гривень. Для парафіян, що спочатку закривали сесію, а потім народили дитину. Студентів таке буває. Згадати хоча б мою колишню. Знижка. Придумаєш нові жарти, антихристе, почув позаду себе. Я стояв до церкви спиною і курив. Мимо мене проходили люди зі служби. Вони минали ворота, розвертались, хрестились і йшли геть. Я розумів їх. Всім треба в щось вірити, мені теж. Це єдиний спосіб не здуріти. Корекція старих. Я викинув сигарету, розвернувся лицем до церкви. Доводжу їх до ідеалу. Мені назустріч йшов отець Михайло. Вже не молодий, на голові лисина, поміж копни сивого волосся. Бороди він не носив, не любив і не хотів. Його стан хилився, наче дуб від сильного вітру, неохоче і не здаючись до самого кінця. Але що вік, що стихія – це сили, проти яких вистояти неможливо. Він простягнув мені свою старечу руку. За останні кілька років, що я його не бачив, він сильно постарів. На шкірі додалось кілька зморшок, рухався він вже не так впевнено. Але що не змінилось, то це його очі, все такі ж живі. Він наче вів двобій зі смертю. Та все хотіла його забрати, але щось в ньому підтримувало життя, захищало його від неї. Видно, в Бога на нього ще якісь плани.
Радий вас бачити, отче, всміхнувся я. Де ти пропадав? Батьківським голосом запитав він. То тебе немає три місяці, то три роки. Та от, вирішив зайти, запитати, як у вас справи. Не бреши мені, старому, перебив священник. А то я не знаю, чому ти приходиш. Він показав рукою на одну з дерев'яних лавочок, що знаходились у дворі перед церквою. Ми поволі пройшли, сіли. Хотілось ще курити, але при отці Михайлу я не ризикнув. Старість старістю, церква церквою, а недопалена сигарета грозила бути запханою мені прямо в вухо. Сили в нього все одно вистачало, і я знав його в моменти суворості. Затримався ти тут, сказав він, оглядаючи собор, в якому правив службу. Може, тут і залишишся? Навряд чи, відповів йому. Все шукаю місто, де я ще не був. Що ти знову зробив? Запитав він. Я знову втрутився в природний хід речей, відповів йому. Я знову врятував людину, дівчину, молоду ще зовсім. Він мовчав. Погляд його скользив по церкві. Він не любив цього. Навіть якось пропонував вигнати з мене бісів, але я відмовився. В мене немає ні ознак одержимого, ні навіть натяків на шизофренію, яку екзорцисти часто плутають з першим. Я продовжував. Перед тим, як я відмовився допомагати одному дядьку, він благав, пропонував гроші, але я відмовився. Цей, що розбився за містом сьогодні вночі? Уточнив Михайло. Він, ствердно кивнув. Газети та новини міста, де живеш, потрібно читати. Та й той лисий хрін був якоюсь шишкою тут. Ну, одним менше. А дівчину тоді чому врятував? Вона мала померти на моїх очах. В того було кілька годин, а в неї лічені хвилини. Я просто стояв і дивився, як на неї мчало біле Б М В. Ти не боїшся, що загинеш? Я не мав часу на таке, та й навряд чи я б загинув. Смерть все ж уникає мене. Дивись, якби вона тебе не помітила. Смерть – це ще не все. Ти міг просто стати інвалідом.
Мені не вперше. Довелось ризикнути, вибору не було. Вибір є завжди, спокійно сказав він. Значить, я зробив невірний. Чому невірний? Бездіяльність – це теж гріх. Згадай Понтія Пилата, що не допоміг врятувати Ісуса, хоч міг. Тобі тяжко, я знаю, але інколи доводиться робити неприємні речі. Їх потім потрібно довго спокутувати. Отче, я не каявся з другого класу, єхидно всміхнувся. І зараз я теж не збираюся читати «Отче наш» кілька десятків разів. Хто б тебе сповідав, відповів отець. Ще час на тебе тратити, тобі і так дорога в пекло. В тебе один з самих тяжких гріхів. Я промовчав. Хотілося щось сказати, типу «пекла не існує», але толку, я не збирався обманювати сам себе. Я просто не знав правди, як там, на тому світі, і не хотів. Я то думав, ти вже перестав рятувати людей. Коли був останній раз? Півроку тому, подумавши, сказав я. Найбільша помилка в моєму житті. Що тоді сталося? Я промовчав. Розповідати не хотілося. Він подивився на мене. В його очах ніколи не було осуду. Просто він з тих, хто вважав, що на все воля Божа. Мовляв, так треба. Але зараз він не питав мене нічого. Він не міг знати, що тоді сталося, але він розумів мене. Перший раз я завітав до нього в п'ятнадцять, і я тоді тільки почав розуміти, що й до чого. Батьки водили мене по лікарях, але ті не могли нічого зрозуміти. Просто я не розповідав цього їм. Що я скажу? Я бачу, коли хтось помре, а буває, мені це сниться. Шизофренії в мене не було, це точно. Я не спілкувався з уявними людьми. Тоді. Тоді хтось порадив прийти в церкву, мовляв, може, я одержимий? І тут ні, зі мною все нормально. Там я познайомився з отцем Михайлом. Він був тоді молодшим, старість тоді обходила його стороною. Зрозуміла річ, він не повірив мені. Тоді я додумався обійти всіх людей, що були в церкві. За кілька хвилин отець Михайло знав, хто з них не доживе до наступного ранку. Далі він сам знайшов мене. Він поставив собі за мету дослідити природу цього.
Два роки не дали нічого. Все, що відкрив він, я знав і до цього. Я взагалі-то прийшов по допомогу, сказав йому. Все, як завжди, перепитав він. Через кілька днів ти все знатимеш. В мене немає кількох днів. Я священник, гримнув отець Михайло. Я не можу дізнатися про тих, хто помер, доки хтось з рідних не прийде в одну з церков. Сьогодні ввечері, може завтра, а може взагалі нічого не буде. Раптом ніхто не помер замість міченої. Я гірко всміхнувся. Якби ж то. Ні, правила завжди однакові. Виняток один – самогубці. Їх рятувати можна і треба, хоч і дуже тяжко. У всякому разі, я колись так думав. Ціна була заплачена. Я говорив, як Наталя, та отцю це не подобалось. Просто потрібно знати, чи я зняв мітку. І є підозри? Нахмурився він. Я кивнув. Підозри були. Інстинкти, чуття. Життя навчило мене довіряти їм, і я довіряв, але знати потрібно напевне. Чому я пішов до нього за цим? Поясню просто. Він священник, а священники знають, де, коли і хто з них веде похоронні процесії. І будьте певні, вони знають, хто як помер. Оце мені й треба. Мені треба побачити тіло та дізнатися, як це тіло перестало дихати. Але не сьогодні. Розділ п'ятий. Наталя зустріла мене в коротенькому напівпрозорому халатику. Ноги в неї все були довгі, красиві. Зазвичай ті відьми, ворожки та гадалки, з якими мене зводило життя, були огрядними жінками або старенькими бабцями. Але Наталка була красивою відьмою, як ті, котрих колись, як не палили, то топили в середньовіччі. Картину псував її орлиний ніс, проте і цей недолік зовнішності ховався серед інших численних плюсів. Я чекала, прошепотіла вона. Я всміхнувся.
Завдяки своїй звичці приводити себе до ладу, навіть якщо у мене похмілля. Все, що я зробив, це скинув піджак. Далі обхопив її за талію. Вона вп'ялась своїми руками мені в волосся. Її губи наблизились до моїх. Вони були холодні, але приємні на смак. Наталя вкусила мене за нижню губу і потягла на кухню. Кухонний стіл був чистий. Я добре пам'ятав його. Останній раз він проломився під нами. Сусіди знизу потім довго стукали по батареях. Ти, бачу, поремонтувала ніжки. Довелось. Вона знову впилась губами в мої. Її руки почали розщіпляти ремінь на моїх джинсах. Я не заважав, мені це подобалось. Її маленькі ручки метушились над ременем та гудзиками на джинсах. Це тобі не заклинання складати, подумав я, але промовчав. Ні до чого обламувати собі задоволення тупими жартами. Наталя була пристрасна, але вибісити її в такі моменти було легше легшого. Що поробиш, такий вже темперамент. Не всі чоловіки могли миритись з цим. А все просто, тому що вони тупили. Ми всі іноді страшенно тупимо і не терпимо тупості інших. Я терпів. Як тільки вона впоралась з джинсами, я обхопив її руками за стегна і висадив на стіл. Білизни на ній не було ніякої. Мені ж менше роботи. Перевірив пальцями вологість. Вона видала голосний звук. Видно, в неї довго нікого не було, і, скоріше за все, в неї для мене погані новини, тож після них мені явно буде не до сексу. А кажуть, немає жіночої логіки. Я зайшов. Вона обхопила руками мою шию. Її губи то цілували, то кусали мої. Темп, що влаштовував би обох, ми знайшли швидко. Поремонтовані ніжки заскрипіли. Вона хотіла і мене затягнути на стіл, наче на ліжко. Ні, я пам'ятаю, чим скінчився останній раз. Сьогодні мені не вигадати нових жартів на цю тему. Я відштовхнув її від себе. Вона розтягнулась на столі, схопилась руками за його краї і тяжко дихала. Її ноги знаходились на моїх плечах. Я вчепився руками в її стегна і прискорився. Ми давно знали одне одного. Вона закричала.
Я прискорився, зробив кілька останніх поштовхів і зупинився. З чола стікала капля поту. Дихання пришвидшилось. Вона потяглась до мене, погладила рукою по голові. Я скучила, повторила вона. Ти казала. Я одягнув джинси. Підійшов до вікна, дістав сигарету. Закурив. А я кидаю курити. Наталя підійшла, обійняла мене за плечі. І як? Замість відповіді вона просто затягнулась моєю сигаретою. Докурюй і пішли в спальню, сказала вона. Розмова після сексу ніколи не клеїлась. Може, тому що мені ніколи не було про що говорити. Всі ці ніжності давно покинули мою голову. А може, тому, що я зараз прийшов по те, що було дійсно важливо для мене. А чи важливо? В тебе є інша жінка, впевнено сказала Наталя. Точно, я дістав сигарету. А ти справжня відьма. Вона штовхнула мене ліктем вбік. Приходила клієнтка, сказала вона, плакала. А ти що? Я не плакала. Я не про те. Інколи вона мене бісила. Сказала, що не всі прокляття можна зняти. Вона не повірила, еге ж? Ні. Наталія глянула на мене. В її очах була тінь страху, і я спохмурнів. Сьогодні я почую не одну погану новину, а цілих дві. Вона винить тебе в смерті чоловіка, казала, що знайде. Нехай щастить, я засміявся. В моїй справі завжди є ризик. Ризик загинути самому, ризик не встигнути врятувати когось, ризик бути засудженим за свої намагання когось врятувати, ризик переслідування з боку тих, чиїм рідним я не допоміг, ризик того, що тобою хтось зацікавиться. Нічого з цього мене не лякало. Це ризик. Ризик – це вибір. Не ризикувати значить боятися, а боятися значить не робити нічого. Боятися інколи гірше смерті. Вона дійсно може тебе знайти. Відьма боязко глянула на мене. Чи злився я на неї? Так, мабуть, злився. Сука втягнула мене у свої ігри.
Як ти дізналася, що він помре? Запитав її. Ось за цим я прийшов. Вона весь час намагалася збити мене зі сліду. Вона не хоче, щоб я знав про її методи. Цією таємницею вона багато чого зможе досягнути, і сила цього методу саме в таємниці. Не мовчи, гримнув я. Новий спосіб, сказала вона. Знайшла в манускриптах бабусі. Я спопелив її поглядом. Вона брехала. Я знав, що вона брехала, а вона знала, що я знав. Запитаю ще раз, тихо сказав я. Твій брат був в місті, приречено сказала вона. Тоді поспіхом додала. Він просив не говорити тобі. Я швидко почав одягатися. Отже, новина за новиною. Наталя не хотіла, щоб я йшов, але мені якось попри мешти, чого вона хотіла. Що він тут робив? Натягнув джинси. Візит ввічливості. Не в тебе, дурепо, гаркнув я. У Франківську він що робив. Звідки я знаю? Заволала вона. Ніби ви двоє розповідаєте мені про свої плани. От блядь, буркнув собі під ніс. Ви ж не розмовляєте одне з одним, крикнула мені навздогін. Я не відповів. Вона мала рацію, я не хотів його бачити, але мені потрібно дізнатись, що він тут робить. Він знав, що я тут, він точно знав. Вона розповіла. Ні, не стала б. Та й не знала вона, але як? Навіть не попрощаєшся? Відьма вийшла до мене, загорнута в ковдру. Побачимось. Я, не обертаючись, відкрив двері. Козел! Вона захлопнула їх за мною. Розділ шостий. Мій брат приїхав. Останній раз ми бачились два роки тому на похороні. В роботі трапляється різне, що тут скажеш, всіх не врятувати. Іноді ми працювали разом, його здібності були краще моїх. В той час, як я хотів їх здихатись, він шукав спосіб їх розвивати. Я ж вмів рятувати людей, я знав, що робити. Він знав, кого рятувати треба.
Він суддя, я виконавець. Йому подобалось гратись з людськими життями. Він наївно сподівався, що вибирає, кого рятувати. Для мене це не мало особливого значення. Люди зліплені з одного і того ж лайна. Я б побачив цей світ у вогні й радів би, підкинув би дров у полум'я. Він би кинувся його рятувати. От тому його присутність насторожила мене. Там, де він, з'являються проблеми. Взяти хоча б те, що через його слова Наталія втягнула мене в нові неприємності. Його сліпі міркування тягнуть їх магнітом. Він, сам того не відаючи, приносить нещастя, де б його не закидало життя. Але як він дізнався, що я тут? Я зупинився і відійшов вбік, пропускаючи людей на тротуарі. Все ще ранок, все ще невиспаний, все ще похмілля. Отець Михайло, от хто міг його повідомити. До моїх справ додалась ще одна, але спочатку треба пересвідчитись, що з тієї дівчини знята мітка, інакше мої візити до відьми і священника марні. Питання, чому мене так вона цікавить, нікуди не йшло з моєї голови. Я пояснював це тим, що вона має щось зробити, щось важливе. А ще я не хочу, щоб мої вчорашні зусилля пішли дарма. Брешу сам собі, інакше ніяк. Моє прокляття не терпить правди. Воно жорстоко мене карає за будь-які її прояви. І ще. Він тут як тут. Що він шукає? Він явно не миритись приїхав. Та й це би було останнє, що б я хотів. Дістав сигарету. Куріння мене погубить. Закурив. Дим тяжко ліг в моїх легенях. Кляте похмілля. Потрібно додому. Та дівчина ще міцно спала, коли я пішов. Я лишив їй записку на холодильнику, попросив дочекатися, хоча після такого шоку вона ще довго не прокинеться, час ще є. Хотів дістати телефон, щоб подзвонити Наталі. Розбитий, просто прекрасно. До отця Михайла йти знов теж не хотілось. Спочатку гляну на ту дівчину. Всі проблеми послідовно. Витяг сімку з телефону, потім картку пам'яті. Куплю іншу. Гроші, на щастя, для мене не проблема і ніколи не були. Мої вміння і знання дозволяють знайти багато гарно оплачуваних робіт. Плюс по всій Україні в мене багато знайомих, що я врятував. Вони вірять, що я роблю гарну справу і готові допомагати.
Але я не роблю гарних справ. Можливо, варто було колись прислухатись до цієї відьми і перейти на комерційну основу. Завжди знайдуться багаті покидьки, як той лисий, готові платити за свої жалюгідні життя. Чому я взагалі рятував людей? Все просто. Не всім потрібно вмирати. Не за всіх є ціна. Просто той, кому судилось померти, може забрати з собою тих, кому ще жити і жити. Наприклад, водій автобусу має відправитись на той світ, а автобус його переповнений. І ви наївні, якщо думаєте, що в Д Т П постраждає лише він. Пасажири з великою імовірністю помруть разом з ним. Але їхнє рятування важливе і правильне. Вони не мічені, за них не буде ціни. Те саме стосується самогубців. Людина може дійти до такого під впливом різних факторів, і не варто судити їх чи називати слабкими. Судить лише той, хто нічого в житті не бачив, хто сидів за кам'яними стінами своєї фортеці й боявся зіткнутися з реальністю. Розуміння, справжнє розуміння, а не тупий кивок голови, жалюгідна усмішка, сповнена жалості. Це привілей мудрих людей, людей, що пройшли життя, оступаючись та падаючи. Я кілька разів намагався покінчити з життям різними способами. Ні разу не вийшло. Або мені щось не дає цього зробити, або я такий невдаха, що мені навіть це не під силу. Це за цей гріх казав отець Михайло. Він найтяжчий, а я згрішив вже кілька разів. Дорога в мене одна. І тепер усе, що мені лишається, це волочити своє жалюгідне існування. Я б віддав свої здібності комусь за просто так, але я не знаю, як це зробити. Люди по вулиці йшли по своїх справах, надто заклопотані проблемами, щоб помітити, як красиво все навколо. Літо, трясця його матері! Природа вдихала життя в заповнені натовпом вулиці. Захотілось піти в парк, але знову ж таки, все по черзі. Спочатку розберусь з гостею в себе вдома. Ви запитаєте, чому я не рятую хоча б самогубців? Я розповім. Не зараз, але обов'язково розповім. Час ще є.
Кінець шостого розділу. Той, що обманює смерть. Іван Дурський. Читає Ірина Назарук. Щиро дякую за те, що слухаєте. Якщо вам до вподоби ця аудіокнига, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Маєте змогу та бажання підтримати Кухро історій фінансово? Зробити це можна за реквізитами в описі під відео. Незабаром почуємось знову.